Вітаю, вітаю, вітаю вас, мої любі! Як збирати себе, як навчитися бути в ресурсі навіть в найскладніших ситуаціях. Ми зараз з вами опинилися в непростих часи, непростій ситуації. <clears throat> Кожен має ще додатково щось своє. І тому нам потрібні сили, нам потрібен ресурс для того, щоб жити далі, для того, щоб працювати, для того, щоб допомагати собі та своїм близьким, для того, щоб просто бачити щастя навіть в таких ситуаціях. Бо це дуже потрібно. Ми маємо бути наповнювати це позитивною енергією. І ви знаєте, сьогодні я хочу познайомити вас з дуже цікавою арт-практикою, яку я навчилася на тренерському курсі нейрокінцуги. Для практики вам потрібно буде лише два аркуші А4, клей ПВА або клей-карандаш, золотий маркер. Якщо немає золотого маркера, нічого страшного, ви можете взяти текстовиділювач будь-якого кольору. Причому ви можете обрати той колір, який ви вважаєте вашою енергією, додатковою вашою енергією, колір тої енергії, яка вас може наповнити. І потрібен циркуль, або якщо нема циркуля, просто візьміть тарілочку, яка буде по розміру на цього А4 аркушу. І далі, що ми будемо робити, ви вже побачите безпосередньо у відео. І так, що нам потрібно для виконання цієї практики? По-перше, нам потрібно, як я сказала, взяти два аркуші паперу А4. І нам потрібно ще один додатковий аркуш або блокнот, що вам зручно, де вам зручно буде виписати все те, що вас на даний момент бентежить. Що вам потрібно буде зробити? Вам потрібно буде на своєму телефоні поставити таймер на 2 хвилини або в комп'ютері, там, де вам зручно, виставити таймер на 2 хвилини. І протягом 2 хвилин виписувати все те, що вам на даний момент накипіло. Просто пишете все, що накипіло, все, що вас дратує, все, що вам заважає йти вперед. Але я вас дуже прошу, виписувати ці слова потрібно не аналізуючи. І тому вам може здаватися, що приходять якісь слова, які начебто не стосуються цієї ситуації вашої. Записуйте будь-які слова, які будуть приходити вам на думку.
Там є ваші підказки із вашої підсвідомості, тому ми вимикаємо аналіз, а просто слухаємо свою підсвідомість і за нею пишемо все, що вона нам видає. І так, це ми робимо протягом 2 хвилин. І так, що ми робимо далі? Ми з вами виписали те, що нам, як то кажуть, накипіло. Тепер ми беремо, як я сказала, приготуйте циркуль. Якщо у вас є циркуль, ви робите це циркулем, якщо вам зручно. Якщо немає циркуля, берете просто звичайну тарілочку, яка якраз, бачите, по розміру підходить. І берете олівчик звичайний олівчик, і просто трішечки намічаєте контур кола. Нам не потрібно нічого там зараз наводити, ми просто намічаємо контур. Легесенько, геть легесенько намічаємо контур кола. І далі ми беремо другий лист аркушу, який ми приготували, і дивимось на все те, що нам накипіло, все, що наболіло, все те, що ми тримаємо всередині, і ми просто починаємо шматувати цей лист, вважаючи, що ми сюди вклали саме оцей весь біль, розпач, сидіння без світла, неймовірна спека, безсоння, яке супроводжується цим, і так далі, так далі, так далі. Все, ми нарвали, ми нарвали. Але це наше життя, і воно нікуди не подінеться. Ми не можемо взяти, як оцей лист паперу, і викинути. Да? Лист папер ми можемо викинути в сміття. Своє життя і свої переживання ми не можемо викинути. Але ми можемо із того, що ми маємо, склеїти щось нове. Перетворити те, що ми маємо, на інше, але заклавши туди той зміст, який потрібен саме нам. Те, що хочемо саме ми. І тому я знову пропоную вам повернутися до цього списку, який ви виписали. Подивитися на все те, що там було виписано, і сформувати новий намір. Новий намір. А що я хочу мати замість оцього всього? Замість болю і смутку я хочу мати радість. Наприклад, да? Дивіться, а якщо у вас дуже багато, я вам пропоную навіть подивитися деякі слова, може, можна Одним словом, альтернативою записати. От як я записала біль і смуток, да, я хочу радістю. Те, що немає електрики, інтернету, я хочу замінити з безперебійним зв'язком з оточенням і так далі, і так далі. Кожен із вас формує те, що він хоче замість цього отримати. На це може уйти 2, 3, 5 хвилин. Я на це не буду зараз витрачати час. Коли ви будете це виконувати, ви просто цю запис поставите на паузу, зробите цей момент вправи і потім повернетеся до виконання подальшої нашої вправи. І так, ми з вами нарвали, да, ось вона наше життя, ось таке поламане, у когось порване, у когось збите, у когось ще якесь, але воно от таке. Так, там біль, там смуток, там все, що нам енергії не додає, а навпаки, вона її розрушає. І нам потрібно її зібрати, нам потрібно наново зібрати те, що ми маємо. І саме це ми зараз з вами будемо робити. Подивіться на цей свій список, який ви виписали альтернативу, тобто ваші нові наміри. Візьміть і розкладіть, декілька оцих, зрозуміло, що все ви не будете використовувати для роботи. Але дивіться на свій список. І, наприклад, от із цих всіх шматочків я дивлюсь і думаю, так, оцей я хочу підписати радість, наприклад. А цей мені нагадує там зв'язок з оточенням, да? І так далі, і так далі. Ще обов'язково я вам пропоную, поки ви ще не почали робити, я вам пропоную декілька от таких от кусінчиків, 2-3, от скільки ви відчуваєте, записати як диво, дозволити своєму житті, щоб ваше життя приходило диво, якимось дивовижним чином, щоб виконувалось ваше бажання, якимось дивовижним чином складалися ситуації, які вам потрібні. Тому я, наприклад, навіть з цього і почну. Я вам просто показала, що ви маєте робити, і додаю сюди. Звичайно, далі буде більше. Але що ми робимо? Не поспішайте багато писати. Ми починаємо. От я написала радість. Наприклад, я беру, чому я сказала, що краще взяти цей ПВА або клей олівець, тому що силікатний клей, він потім Маркери псує і, наприклад, от мені тут хочеться. Ви можете тут клеїти, ви можете починати з середини, ви можете хаотично приклеювати. Але ваша задача брати кожен, роздивлятися і писати на ньому отой альтернативу намір, який ви хочете, що ви хочете мати. І вже із того, що у вас є в житті. Так? Це матеріал, скажімо так, вашого життя. Оце все. Да, він такий. Але ми, будівельники свого щастя, ми самі можемо складати кирпичі так, чи цегли, так, або так, або так. Це наше. Ви можете, як я сказала, да, ви можете клеїти один до одного, можете клеїти хаотично, але обов'язково вам потрібно буде заповнити надписами повністю в цьому колі. Якщо трошки ви будете виходити за коло, нічого страшного. Я знову диво, мені якось сюди хочеться його. О! Нічого страшного, ви будете заповнювати повністю свою нову мандалу життя. Мандала нових намірів, скажімо так. Я тут зараз нічого не пишу, просто щоб вам показати. Зрозуміло, що тут будуть ваші надписи. І таким чином ви заклеюєте все, от як воно у вас іде. Я ж кажу, або отак ви будете заклеювати поступово, або ви будете йти крок за кроком, як вам хочеться. Я людина хаотична, я людина творча, я завжди роблю якось не так, як усі, тому я завжди, наприклад, заповняю, от як мені, як душа лягає, да, як мені хочеться. От. Після того, як ви все приклеїте, заповните повністю це коло, тут ми нічого не робимо. Дайте час висохнуть, або навіть можете взяти праску, без, звичайно, без відпарювання, і дуже добре, якщо ви з зворотнього цього сторони зворотньої попрасуєте, для того, щоб повністю висохло. І так, після того, коли ви все це зробили, все підсохло, все проклеєно, бачите, я навіть попрасувала, і воно тепер таке прийняло дуже цікавий якийсь фактурний зміст. <clears throat> Що нам потрібно зробити з вами тепер? У нас все є. У нас є матеріал в житті, які ми на даний момент, скажімо так, використовували в якихось негативних моментах свого життя. Але тепер я запропонувала вам спробувати ту саму енергію направити на більш корисні, більш потрібні для вас речі на даний момент. Ті речі, які будуть наповнювати вашу енергію, які будуть давати вашому житті новий сенс, сенс жити, сенс творити, сенс допомагати іншим, сенс просто бути собою і радіти цьому життю. І тепер потрібен золотий маркер, якщо він у вас є. Як я сказала, що якщо у вас немає золотого маркеру, ви можете взяти текстовиділювач, наприклад, якогось яскравого кольору, який ви вважаєте кольором вашої енергії. Ну, в мене, наприклад, там це може бути такий яскраво-жовтий або помаранчевий колір. І що нам, дивіться, ми дивимося на цей наш малюнок, який у нас з вами, ну, от я дивлюсь на свій, ви дивитесь на свій. Дивіться, нам потрібно пройти тепер, дати цим новим швам, бо, бачите, ми наче себе склеїли наново. У нас з'явились нові шви. Але це те, чому золотий маркер, да? Це золоті шви, як в кінцугі. Це наш досвід. Це настільки сильна і потужна енергія, це настільки цінно, тому ми це насправді малюємо золотом. Я трошки спростила саме в сьогоднішньому майстер-класі і сказала, що ви можете спробувати, якщо у вас немає золотого маркеру, підкреслити саме оті всі свої шрами, які у вас, у нас з вами появилися цим ситуаціям життєвим, цим неприємним ситуаціям. У кожного вони своє ще, окрім того, що ми з вами зараз відчуваємо. Але це і справді наш досвід. І він золотий, він безцінний. Тому ми підкреслюємо його золотом. Але, будь ласка, якщо у вас немає золота, ви берете. Я буду малювати золотом, я просто вам хочу показати, наприклад. От дивіться, і ми беремо і йдемо нейролініями, ось саме по цим швам, підкреслюючи їх. От давайте я частину зроблю маркером, частину золотим маркером. Якщо ви хочете купити собі золотий, то краще брати саме такий, він як акриловий маркер.
Якщо ні, то малюєте. Я зроблю частину так, частину так, щоб просто вам показати. А ви робіть чимось одним, будь ласка. От дивіться, ми починаємо підкреслювати саме свої шрами. І ми йдемо ми декілька разів наводимо, ми йдемо саме по тих шрамах. Вони у нас є, вони нікуди не поділися. Але саме завдяки цьому досвіду ми, наприклад, будемо сильнішими. Ми не зробимо якихось помилок, які робили раніше, наприклад, як з цією ж українською мовою. Да, нас багато років зросійщували, нам намагалися нав'язати і мову, і культуру, і все-все-все. І тільки зараз багато хто з нас зрозумів, що ми маємо повертатися саме до своєї мови. Це наші шрами. Так, вони були, вони вже нікуди не подінуться. Але саме завдяки цьому розумінню тепер, вивчаючи рідну мову, повертаючись до своєї української культури, ми геть по-іншому дивимося на це. Ми розуміємо, наскільки це сильно і потужно. Якщо у нас кожного з нас є свої якісь моменти, да, ми сиділи без світла, хтось був під обстрілами, хтось був в окупації, хтось поїхав далеко-далеко, не може влаштуватися. Це все наші шрами, але вони мають ту саму потужну силу нашого досвіду. І тому ми це підкреслюємо. От бачите, як цікаво виходить, як наче проявляється сила тих наших шрамів. І я зараз перейду все ж таки на золотий, щоб вам теж показати. Подивіться, наприклад, от той контур, що я намалювала, щось у вас вийшло за контур, чогось там десь не вистачило. Нам потрібно спочатку взяти і пройтись, чому саме золотим? От по тій лінії очертити той контур того кола, чертити коло, контур кола. Я хочу вам саме показати, як красиво воно золотом. Кажу, але я думаю, що яскравими маркерами буде не менш красиво. Будь ласка, дуже прошу, додавайтесь в групу в Телеграм, присилайте свої малюнки, діліться своїми враженнями від цього майстер-класу. Посилання в Телеграм буде під відео. І от дивіться, десь у нас є трошки, от у мене є, і у вас таке може бути, десь буде, у когось не буде. Наче такі прогалинки, да? Наче пустота. І ми там заповнюємо це золотом або тим, чим ви малюєте.
І ми проходимо по всіх ось цих от лініях, де у нас була склейка. Але дивіться, важливо зробити так, щоб саме підкреслити, щоб оце золото або той колір, яким ви будете малювати, саме підкреслив цей шрам. Дивіться, яка буде краса. І оце все проходите золотим маркером. До речі, що стосується заокруглення. Якщо ви хочете, ви можете заокруглювати. Але це не нейрографіка, це нейрокінцугі. Це мистецтво золотих швів. Дивіться, яка краса виходить. Ви таким чином, по-перше, ви заспокоїтесь. По-друге, ви розумієте, що всю ту енергію, все, що ви робили в цьому майстер-класі, де ви прописали за 2 хвилини те, що вас бентежить, те, що вас виводить із стану рівноваги. А потім ви замислилися над тим, а що ж я хочу замість того, що маю. Ось тут у мене якраз кусінчик такий, що був ось. Спробуйте, ті, хто малювали вже нейрографіку, ті, хто знайом з нейромалюванням, <clears throat> спробуйте зробити цей малюнок, ну, не заокруглюючи, ми звикли це робити, але майстри кінцугі робимо ми це отакою, наче, ми просто проходимо по тих лініях, які у нас є. Ми нічого не вигадуємо, ми проходимо просто по цих швах. І це наші шрами. Давайте перетворимо шрам на шарм. І це красота нашого з вами життя, саме красота наших недосконалих шрамів, нашої недосконалості. І у кожного вона своя, розумієте, що цікаво? І саме в цьому і є наша краса, бо ми різні. Ми різні. От якраз і не потрібно щось виводити і робити красиво, да? Ну тут я Все ж таки перероблю собі на золото, бо я малюю золотом. Не ведіть, не бійтесь, не поспішайте. Це я просто роблю скоріше, щоб не витрачати ваш час, а ви зосередьтеся на цій мандалі. Ви створили свою нову мандалу, да, якийсь новий проєкт свого життя. Але для того, щоб підкреслити красу тих шрамів, які були, красу тих ресурсів, які ми отримали в найскладніші часи, потрібно просто взяти або золотий маркер, як я казала, або якщо нема золотого маркера, берете текстовиділювач і проходите по всім цим тріщинкам, по всім цим шрамчикам, проходите, проводите ось цим маркером, підкреслюючи. І коли ми проводимо, бачите, як цікаво, вони наче виділяються, ці шрами, вони такі стають красиві. Я спеціально створила вже готову, щоб ви бачили, яка робота буде у вас наприкінці. У кожного вона, звичайно, буде своя. Далі <clears throat> ви можете взяти і вирізати по колу, да, зробити, просто вирізати цю мандалу. Ви можете залишити її так, як ви хочете. Ви можете, наприклад, <clears throat> розфарбувати різними кольорами, якщо вам теж так хочеться. Або можете залишити так, як є. Ви можете на основі цього кола, цієї мандали нової вас, як то кажуть, зі старими ресурсами, де зі старими своїми шрамами, але підкреслюючи їх красу, підкреслюючи їх вагомість, бо якщо б не було тих іспитів, не було б того досвіду, ви б не стали тим, ким ви стали, і ви б не навчилися тому, чому ви навчилися, саме завдяки їм. Ви можете створити далі мандалу, вирізати, приклеїти на більший аркуш. Ви можете на цьому, наприклад, пустити далі нейролінії, якщо вам хочеться. Тут нема меж вашій фантазії, і тут ваше життя, і тут я не можу вам казати, як правильно, бо кожен із вас буде створювати саме свою мандалу свого нового життя. Ось така цікава практика, яку я вам пропоную спробувати зробити. Сподіваюсь, вам це сподобається і сподіваюсь, ви насправді побачите, наскільки ви цінні для себе, для свого оточення і для світу.
І це навіть дуже схоже на земну кулю, яка із різних-різних континентів, різних країн, різних міст. І кожен з них має своє місце, і кожен з них цінен. Так і ви. До нових зустрічей! З вами була ваша фолк-психея Marina_gutnik. Пока-пока!